Вітаю! Ви на каналі Sport.ua, з вами Сергій Андрійович, і сьогодні ми з вами поговоримо про міфи в тренажерній залі або міфи в фітнесі. Їх зараз дуже багато, тому я вирішив вам допомогти в них розібратись. Але перед початком завари собі чайок, візьми смаколик, влаштовуйся зручніше, а також підписуйся на мій канал, став вподобайку цьому відео, пиши позитивний коментар, і ми починаємо. І почати я хочу з популярного міфу, про нього я вже казав в цьому відео, це кардіо. І цей пункт я хочу поділити на два підпункти. Перший. Для того, щоб схуднути, необхідно бігати або стрибати, тобто робити щось аеробне. Але це не так. Вже є купа відео на тему дефіциту, профіциту калорій, і багато хто розібрав цих питань, але я висловлю свою думку. Якщо ви хочете бігати і отримуєте від цього задоволення, це круто, це класно продовжити, я вас підтримую. Але якщо ви бігаєте виключно для того, щоб скинути зайві кілограми, не потрібно цього робити. Тому що для того, щоб бігати, потрібно насолоджуватись, потрібно правильне взуття, техніка бігу, техніка дихання. Все це має бути вкупі з бажанням. А якщо ви страждаєте, ви себе гвалтуєте, то просто замініть біг на ходу і просто ходіть, гуляйте, дихайте, насолоджуйтесь і все. Тому, якщо ви використовуєте кардіо, щоб схуднути, це міф. Тому що набирати можна навіть виконуючи кардіо, просто тримаючи профіцит калорій. Другий підпункт, що тренування має починатись з кардіорозминки. Як я вже сказав вище, що для того, щоб бігати, потрібно вміти бігати. І для того, щоб почати бігати, потрібно розігрітись, тому що біг – це повноцінне тренування. А тепер уявіть, ви починаєте бігти для того, щоб розігрітись перед силовим тренуванням. Це максимально неправильно. Що робити? Суглобова руханка врятує вас від пошкоджень і від перенавантажень. Приходите до зали, розігрійтесь суглобовою руханкою, але ніяк не біг на доріжці. Це зовсім неправильно. Походити, звичайно, але тим паче вам потім все одно потрібно буде виконати суглобову руханку. Якось так. Йдемо далі. Жироспалювачі. Протеїни вони вживати бояться, а жироспалювачі зась, ні. Друзі, жироспалювачі – це достатньо небезпечна тема, особливо для початківців. Почнемо з елементарного. Для того, щоб жироспалювач працював, вам необхідно тримати дефіцит калорій, активно тренуватись і гарно висипатись. Зустрічне риторичне питання. А якщо не вживати жироспалювач, хіба результату не буде, притримуючись цих трьох пунктів? Спойлер. Результат буде. Окей, як стосовно жироспалювачів, котрі просто працюють, ти от їси, як ти їла або їв, а він просто собі працює.
Таке дійсно є. Але це жироспалювач фармакологічної дії, тобто це фармакологічний препарат. Він максимально небезпечний для того, щоб його вживати непідконтрольно. У вас починається тремор кінцівок, пришвидшене серцебиття, віддишка і підвищена температура тіла. Постійно. І це все призводить до того, що ви дійсно худнете, тому що ваш організм починає збільшувати витрати. Тому ви і худнете. Але він має ряд негативних наслідків для твого організму. І такі препарати зазвичай не продаються просто так. Тобто все, що ви бачите на прилавках і містить назву жироспалювач, це все більше маркетинговий хід для того, щоб ви витратили свої кошти і спрацював ефект плацебо, що я неначе щось п'ю, значить я схудну. І на цьому етапі це може дійсно працювати. Але якщо ви замислюєтесь над жироспалювачами, котрі дійсно працюють, я раджу 100 разів подумати і все ж таки передумати, тому що це максимально небезпечно. І цим взагалі займаються професійні спортсмени для того, щоб досягати якихось своїх цілей. Йдемо далі. Наступний пункт – це слово, котрі бояться всі новачки. А люди, котрі далекі від фітнесу, взагалі вважають це хімією. Так, мова йдеться про протеїн. Я зараз не хочу багато розтягувати інформацію і обговорювати його. Якщо тобі буде послухати за нього цікаво, напиши про це в коментарях, я відзніму окреме відео про види протеїнів і взагалі як він впливає на здоров'я. Але невеликий спойлер. Позитивно, тому що білок нам необхідний для функціонування організму. А протеїн – це білок. Все, на цьому все закінчено. Білок нам необхідний. Боятись його, називати його хімією, воно то-то так, але то не так. Тому хочу просто сказати коротко. Не бійтесь протеїну. Протеїн корисний. Звичайно, питання дозування. Але, вибачте, можна і водою вбитись. Питання дозування раціонального підходу до усього. Тому не бійтесь протеїн. А ми йдемо далі. Моє улюблене. Я боюсь перекачатись. Боже, дівчата, пробачте, але це дійсно смішно. Тому що для того, щоб накачати м'язи, потрібно стабільно тренуватись, гарно висипатись, гарно харчуватись для того, щоб набирати м'язи. Від того, що ви просто прийдете до зали і будете виконувати 4-5 вправ, іноді пропускаючи тренування, вас це не перекачає. Було б так легко, всі б це робили. І були б накачані і великі. Так, я розумію, що ви просто свої страхи транслюєте тренеру для того, щоб його попередити. Звичайно, я це розумію, я сам тренер. Просто я вам хочу сказати, що це міф, що від того, що ви будете займатися 2-3 рази на тиждень, ви прям наберете м'язову масу і станете як бодібілдери. Йдемо далі. Білково-вуглеводне вікно. Ай, обожнюю. Боже, цей міф Йому 100 років вже. Але люди продовжують в нього вірити. Народ, білково-вуглеводного вікна немає, це вже давно доведений факт. Не існує такого. Якщо ви хочете їсти після тренування, ви їдете додому або до закладу і просто їсте. Якщо ви не хочете, у вас повно роботи, то покушайте рівно тоді, коли ви зголоднієте. В мене зазвичай так, я після тренування не хочу їсти. І це не залежить від того, як давно я їв в останній раз. Просто після фізичного навантаження в мене немає бажання їсти. Я знаю, що такі люди дійсно є. До якого типу ти відносишся? Одразу біжиш їсти, або все-таки тобі не хочеться їсти потім. До речі, напиши в коментарі, до якого типу людей ти відносишся. Як я, мені все одно, я можу не їсти і поїсти ввечері, або ти одразу біжиш до холодильника. Цікаво буде почитати. Уявімо ситуацію. Ви поїли за півгодини до годину до тренування. Прийшли, потренувались одну годину, класика. Загалом ми отримуємо, як ви поїли 2 години тому. Чи логічно йти їсти? В цілому так, якщо ви зголодніли. Але я не бачу сенсу, наприклад. Інша ситуація. Ви поїли за 5 годин до тренування. Потренувались і хочете їсти. Чи потрібно їсти? Ну, звичайно, ви ж голодний. Тому міф не виправданий взагалі нічим. Він нічого не пришвидшує, він нічого не синтезує набагато краще. Окей, якщо є якісь додаткові позитивні ефекти, вони настільки дрібні, що на них навіть не звертають увагу. І це не є секретною методикою, що потрібно з'їсти банан після тренування. Ніяка квартирка у вас не відкривається. Тому цей міф, я сподіваюсь, ми розібрали. Погнали далі. Почнемо з питання, як будується тренувальний процес? Зазвичай в 3 етапи. Це розігрів, основна частина, заминка. І я з цим погоджуюсь. Частково. Бо ширяться чутки, що заминка – це також є частиною тренування, важливою частиною тренування. А чи так це насправді? Статті на цю тему розповідають нам про те, що насправді заминка не є важливою частиною тренувального процесу. Вона є бажаною частиною, а не ніяк не важливою. Розігрів однозначно має бути в кожному тренувальному процесі. Це навіть не обговорюється. А от заминка може бути навіть те, що ви після тренування йдете в роздягальню, перевдягаєтесь, приймаєте душ і їдете додому. Це також може бути заминкою. Що таке заминка? Давайте взагалі визначимось з цим поняттям. Заминка – це комплекс вправ, котрий націлений на те, щоб сповільнити ваше серцебиття до меж норми, відновити ваше дихання і відновити ваш організм. Це може бути як і доріжка, вправи на стрейчинг або вправи на прес, тобто щось лайтове. Тому ще раз, заминка не є важливою частиною тренувального процесу, вона є бажаною. А виконувати її чи ні – це вже рішення за вами.
Ну що, друзі, на цьому ми закінчуємо. Напишіть в коментарі, в які міфи ви вірили. Я, наприклад, вірив в білково-вуглеводне вікно. Або, можливо, ви якісь міфи знаєте і хочете, щоб я їх розібрав. Також ви можете прийняти активну участь в тому, що напишіть в коментарі, яку наступну тему ви хочете бачити, на яку тему відзняти відео. Я прийму це до уваги. А допоки не забувай підписуватись на мій канал, допомагай україномовному Ютубу просуватись, став вподобайку цьому відео. До зустрічі! Тут, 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 тут.